Індустрія – серце сучасної економіки, але водночас велике джерело викидів. На неї припадає близько шести відсотків світового С О два. Якщо ми серйозно говоримо про циркулярну стійку економіку, цей сектор треба дефосилізувати. Як каже професор Ірвін Райснер із хімічного департаменту Юсуфа Хам'єда в Кембриджі, це складна задача, але і величезна можливість, якщо зробити все правильно. Команда Кембриджа пропонує цікавий хід – напівштучний листок, який працює за принципом фотосинтезу і живиться лише сонцем. Це гібридний пристрій, де світло поглинають органічні полімерні напівпровідники, а реакціями керують ферменти бактерій. На вході сонячне світло, вода та вуглекислий газ, на виході формат солі мурашиної кислоти, чисте паливо-носій, яке можна одразу підключати до наступних хімічних стадій. Хитрість саме в матеріалах і конфігурації. На відміну від попередніх листків, які спиралися на токсичні або нестабільні світлозбирачі, тут усе нетоксичне, ефективне і працює стабільно без додаткових домішок. У лабораторних тестах світло конвертували у формат, а далі без пересадок пустили його в доміно. Синтез фармацевтичного інгредієнта з високими виходами і чистотою. Згідно з публікацією